Ти не розумієш, ну, типу, чому я собі не купую? Того, що їхати це, блядь, шукати раді одної машини я не хочу. І я просто про це колись думав. Їх же ж в Іспанії цих плюсів. Польща доїжджує за Іспанією, за Голландією, поняв? Але вони там коштують просто космічних грошей. І в нас розмитнення дороге, того коли ти його вивозиш, він не конкурентний по пробігу з восстановленим американцем. Тому, як тобі сказати, що я не вожу, що я не вожу? Не знаю, бо це не мій бізнес. Я займаюся управлінням автомобілів, які вже хтось собі знайшов, купив і мені віддав. Я їх стандартизував до стандарту парку. Все. Я, воно, я. Це, а чого ти шиномонтаж свій не відкриєш? Бо на то є шиномонтажники, що може свою страхову зробити. У мене я маленький гвинтик, я не лізу, куди мені не положено.